Львів'яни, тут до вас претензія. Претензія. Причому це від Лариси Ніцой, письменниця. Я, правда, її не знаю, ну, можливо, хто знає, кажуть, дитяча, да? Письменниця. Не знаю, не зустрічав. Ну, можливо, не там ходжу і хожу, ходжу. Е, так от, Львів, вважає Лариса, вже проспав свою україномовність. Місто вже втратило цей статус, вважає Лариса. Луцьк і Тернопіль україномовні, а Львів, як і Київ. Куди не прийдеш, звучить москальська. У школах діти на перервах говорять москальською, заявила письменниця. Лариса, а, можливо, ви праві. Можливо, ви турбуєтесь про Україну. І, можливо, ви б хотіли, щоб Україна була монолітна, єдина, однакова і зроблена, напевно, під ваш шаблон. От, знаєте, як в фільмі «Термінатор», от ви не замислювались, чому е, термінатори їх присилають, а вони всі схожі на Арнольда Шварценеггера. Бачили? Е, Лариса, ви дивились фільм «Термінатор»? Ну, я впевнений, що дивились. І я думаю, що подивились його ще москальською, тому що українською не було дубляжа аж до там двохтисячних, а було москальською. І я думаю, ви також дивилися. Так от там, там вирізані фрагменти є в фільмі, бо а, ось цей а, солдат, а, який потім був перетворений в робота, з нього списали образ. Тобто був солдат, людина, виглядав як Арнольд Шварценеггер. Взяли його за образ і з нього клепали термінаторів. Але там е, по сюжету вирізаному є одна е, фігня. Я вам зараз поясню. Хотіли показати, як народжувався термінатор. І показали ось цього солдата. Я впевнений, зараз багатьом це цікаво, бо ви цього не знаєте. І оцей солдат говорив простою селянською мовою, з таким акцентом. Ну, вони так зіграли на цьому. А потім повертається інженер головний цього заводу, де робили роботів, і голосом Арнольда Шварценеггера, голосом термінаторів майбутніх каже: ми це пофіксимо. Тобто взяли ось цього і голос ось цього, інженера головного, і вийшов термінатор. Голос інженера, ми це пофіксимо, реально голосом Арнольда. І ось того простакуватого сільського Арнольда.
Але Лариса, Лариса, вибачте, вибачте, sorry, Лариса, а це Лариса взагалі українська, ну ладно. Це вирізали з фільму. І вирізаний кадр повністю перекреслює одну лінію важливу. Тобто, як взагалі, чому термінатори всі на обличчя Арнольда Шварценеггера? Чому вони, оці Т вісімсот, Т вісімсот, Лариса, вибачте, чому вони всі однакові? Тому що вирізали оцей момент. А чому його Лариса вирізала? А тому що на фінальному монтажі зрозуміли, що ділить людей по мові, у кого яка сільська, простакувата, суржикувата, хтось більше москальською з якимись словами, хтось чистою мовою, хтось з діалектом, а хтось такими завиваннями, як це буває. То я сказав, так буває, Лариса. Так от вирішили, що це негідно держави. Негідно. Це неповага. І якщо людина говорить простою мовою, сільською мовою, хуторською мовою, можливо, мовою Вінниці, мовою Кіровоградщини, Дніпропетровщини, Харківщини, Львівщини, Тернопільщини, Закарпаття. О, у Закарпатті там взагалі, Лариса, вам там <laughs> не паха, не поле. Чого ви не покритикуєте Ужгород там? Не тільки Ужгород, Ужгород якраз україномовний і російськомовний теж, Лариса. Вони ще й за партію регіонів голосували дуже часто Закарпаття. Подивіться, там є а, статистика тих минулих років. Подивіться там села, отам, там Берегове, отуди. Там. <laughs> Ребята, я вас всіх вітаю, вас всіх люблю. Я ніколи не ділю. Це просто може бути, е, знаєте, я не буду казати де, в якій голові. Так от, Лариса, вирізали, вирізали. Бо розумні люди, адекватні люди, я не кажу, що ви неадекватні, я просто кажу, що там адекватні люди, там, там. Адекватні люди зрозуміли, що так пояснити появу Термінатора складно. І вони вже не стали переозвучувати, ніхто не вірив в те, що Термінатор піде. Я впевнений, що вони цю сцену б докинули. Я, можливо, вона в режисерській версії десь і є. Але там фішка оця була, типу жарт. От подивіться, ось, ось якийсь простофіля, якоюсь сільською мовою говорять, і тут інженер повертається, ми це пофіксимо. Лариса, ми пофіксимо нашу країну тоді, коли отакі люди, як ви, не будуть вносити роздрай. Вам уже Львів не подобається. Завтра вам Тернопіль не буде подобатися. Я був у Луцьку, я вибачаюсь. Тут є хто з Волині? От Луцьк. От скажіть, ви якими мовами говорите? Якими? Скажіть. І Лариса, я вам ще скажу. Луцьк, Луцьк. От ви ж, напевне, вивчали історію, там литвини, литвини. Так вони взагалі були там десь, там, там. Ці тут, ті там, ті там. Україна була так роздерта на імперії, на все. Але українці змогли зібратися. Українці змогли мобілізуватися разом.
Десь українців попідкидали, десь українців якимись пактами там сюди-сюди, там, десь там щось. Лариса, і люди жили, починаючи з якогось там ого-го царя Панька з Гороха, з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в наближених кордонах до кордонів дев'яносто першого року, з сорок шостого року вже майже в наближених кордонах, з п'ятдесят четвертого року взагалі в кордонах, Лариса. І от українці так прожили до дві тисячі чотирнадцятого року, з п'ятдесят четвертого до дві тисячі чотирнадцятого року. Порахуйте, скільки це років. Жили в оцих великих кордонах. Та ще й в складі Радянського Союзу до тисяча дев'ятсот дев'яностого року. І ні в кого з нас, я пам'ятаю трішки ті часи, я пам'ятаю після набуття незалежності, ні в кого з нас в голові в хворій чи в не хворій не, викли... не, не виникало питання взяти і розділити людей на таких або не таких, тому що вони говорять якимись не такими суржиками, мовами і так далі. Та поїдьте в Полтаву, де, в принципі, центр українства. Подивіться, якою мовою говорить багато людей. Суржик є. В Вінницю поїдьте. Дуже багато. І російської, і суржика. Київ, я вибачаюсь, Лариса, я в Києві проживаю вже чверть століття. Чверть століття. І Київ суттєво змінився. Суттєво змінився. Українська мова всюди. Молодь говорить українською. Обслуговування українською. В е, автобусах, тролейбусах є російська, є й багато. Але я не знаю, як ви, Лариса, ну ви вже кругом побували, ви вже всіх почули, я так бачу, да? Але в Києві українська мова домінуюча. Ну, вона домінуюча. Через силу, не через силу, перенавчились люди, не перенавчились. Молодь зросла, яка вже не знає російську, яка не знала російську. Да, молоді багато російською говорить, реально багато. Правда, бо сім'ї є багато російськомовні. Не без того, Ларис, не без того. Але Київ суттєво змінився. І якщо ви далі будете довбати людей, то люди будуть просто брати, відкатувати назад. От уже міністр освіти казав, що є негативні тенденції. Молодь стає російськомовною, назад повертається, відкат відбувається. От якщо ви, там оці мовні омбудсмени, он там Тарас Кремінь так старався, що аж перестарався. Я не знаю, там Тарас служить чи ні. От просто цікаво, може хто знає, де Тарас Кремінь зараз? Так же ж, так же ж, ух, а як пішов з омбудсмена, де дівся? В, в армію пішов? Чи десь влаштувався вчителем української мови? Та бронь отримав. Де він? Де Тарас? Хто знає? Так от, перестаньте вносити в українське суспільство розкол. Уже сказати, що Львів якийсь не такий. Лариса, ну це вже треба вже зовсім, знаєте, от, от ну, Вам, може, вся Україна не така. Може, ви якось оберете собі, ну, може, ви якусь собі нафантазували іншу Україну. Але Україна ось така, вона різна. В ній говорять різними мовами. У нас є різні культури, у нас є різні нації, етноси тут проживають, народності. У нас є різні церкви, приходи, прихожани, будь-що, що завгодно. І хто завгодно є в нашій країні. І це не робить нашу країну поганою, не такою і так далі. Вам, от вам все треба шаблон, щоб було тільки так, як ви хочете. Лариса, так не буде. Отак, як тільки ви хочете, не буде. Ви можете випригнути з штанів, ви можете, я не знаю, обурюватись, ви можете кричати, ви можете писати, ви можете гнівні пости в бік Львова е, записувати. Но так, як ви хочете, не буде. Так побудоване суспільство. Бо суспільство, в якому нав'язується одна думка, називається тоталітарним, де домінує якась одна думка когось, Лариса. А всі інші держави, вони так і побудовані, що це баланс інтересів, що це змагальництво, що це внесок. Не через отак, бо то тоталітаризм. Ви хочете тоталітарної держави, вам би хотілося, да? От хто не те слово сказав, на тобі, посадить, в концтабір, чи куди, Лариса, що ви пропонуєте з людьми? Що? Вже Львів не такий. За Тернопіль схопилися, за Луцьк схопили. Та в Луцьку там теж все нормально в цьому питанні, я був нещодавно. Три доби був у Луцьку. Я все чув, все бачив. Ларис, не треба. Не вносьте розкол. Не вносьте. Люди хочуть жити, люди хочуть заробляти, люди хочуть миру, спокою і поменше ось таких, ось таких сцен ревнощів. То Львів не такий, то Київ не такий. Зверніть увагу вже. Як Київ. Київ – це столиця України. Майте повагу до Києва, до киян, до Львова, до всіх. А чому ви, ви тоді Харків уже напишіть, що взагалі не такий? Може, і в Миколаєві живуть зовсім не такі. Я вам більше скажу. В Миколаєві був, Лариса, ви була, були в Миколаєві? З'їздіть, поїдьте. В Харків, Миколаїв. Ми були у Миколаєві. Так там до цього часу маршрутки кажуть, остановите на Советской. Лариса, вас зараз там перекоробили, дуже перекороблять, да? Так це, Лариса, люди живуть не в Тернополі. Я не знаю, де ви, може ви в Києві, чи ви в Тернополі, чи ви де живете. Люди не в Тернополі живуть, люди живуть за п'ятдесят кілометрів від активної зони бойових дій. І вони живуть там. І вони дітей народжують, Лариса. І вони б могли виїхати. Але вони живуть. Бо вони знають, що Миколаїв – це Україна, Харків – це Україна, Львів – це Україна, Тернопіль – це Україна, Закарпаття, Ужгород – це Україна.
Мукачево – це Україна. Там Ужгород і Мукачево не можуть поділити, хто кращий обласний центр, да? Але це прекрасні люди по всій країні. Ні, треба от тільки такі, як вони мають бути, як я собі намалювала. Так не буває, Лариса. І не буде. Слава Богу. І ми будемо слідкувати за тим, щоб так не було. Тому що, вибачте, одна думка, одна ідея, одна ета – це диктатура. Диктатура нічого хорошого нікому не приносила. Тому, Ларіс, розслабтесь. У вас є своя точка зору? Ви її висловили. Окей. А у нас є своя точка зору. Ми її висловили. А у людей ще є свої точки зору. І вони їх теж висловлять. І ви побачите, що на вашу одну точку зору знайдеться сто п'ятдесят точок зору. І ви нічим не краще всіх інших людей. Скільки ви книжечок не написали? У мене, наприклад, п'ятнадцять підручників, монографій і так далі, і двісті п'ятдесят наукових праць. Так я не менше за вас написав. І що? Я ж не розповідаю людям, чого вони повинні бути вченими, якщо ти математику не знаєш, то ти балбес і так далі. Ми створили школу математики. До речі, запрошуємо. У батьків, яких є проблеми там, з математикою, з дітьми, будь ласка, ви можете взяти собі вчителя і позбавитись цих проблем. Ларис, ми, ми допомагаємо. Англійська мова школа, математика школа. Я викладаю в університеті, дружина моя викладає, англійську мову викладає. А ви що робите? Написали книг і потім давай. Що це таке? Що за підхід? Працюйте на людей, працюйте для людей, будьте вічливою, чемною, не звинувачуйте людей, що вони якісь не такі. І тоді, можливо, люди будуть підтягуватися. Знаєте, до кращих хочеться підтягуватися. До нас у школу реально хочуть люди йти, бо вони знають, ми адекватні, ми чемні, ми вічливі, ми з повагою до людей, у нас все з повагою. І, і люди стають кращими, вивчають мову, вивчають математику, позбавляються своїх страхів. А що буде толку, як я буду казати, я закінчив фізико-математичний факультет з відзнакою, всі, хто математику не знають, такі сякі перетакі. І що? Хтось піде математику вчить після моїх воплей? Ларіс, ви ж письменниця. Львову вітання, Тернополь, Луцьк. В Тернополі не був, але обов'язково будемо. Обов'язково. Бережіть себе.